Сьогодні 18 березня 2025 року. Перше заняття – ознайомлення із соціумом. Тема заняття – професії майбутнього. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада нашій зустрічі, яка сьогодні буде дуже-дуже цікавою. Ми сьогодні з вами будемо і фантазерами, і мрійниками. Сьогодні ви дізнаєтесь дуже багато про незвичайні сучасні професії, а також ми повторимо професії, які ви вже знаєте. Тож сідаємо зручненько, увага на екран. Сьогодні хочу я розпочати наше заняття з невеличкого запитання, дітки. Чи знаєте ви, що таке професія? Ось професія, що це таке? Це те, до чого людина має хист, що їй дуже подобається таку професію, ось вона і обирає. Ось, наприклад, я дуже полюбляю маленьких діточок, люблю з вами спілкуватися, навчати вас, виховувати. І моя професія називається вихователь. А сьогодні ми з вами поговоримо про різні-різні професії. І розпочати наше заняття я хочу з дуже цікавої гри, яку ви знаєте, кому що потрібно для роботи. Сьогодні ми будемо відгадувати професії. Сідаємо, дивимось на екран. Ці речі належать кому? Подумайте уважно. Правильно, пожежнику. Молодці. А ці? Лікарю. Правильно. Такі речі, де стоять такі галочки зелененькі, подивіться уважно, і каструля. Так, це повар, звичайно. А ці речі з пігулками? Так, належать ветеринару, так, правильно, який лікує тваринок. Ці речі використовує в своїй роботі. Так, що я? А ці? Художник, звичайно, це і фарби, так, і різнокольорові олівці. Молодці, дітки. Роздивляємось, подивіться, як багато яскравих іграшок, так? І рахувальні палички, тобто ця людина не тільки грається, але й займається з дітками. Хто ж це? <laughs> Так, це вихователь, звичайно. І ми переходимо до теж дуже цікавого завдання, на мою думку. Ви повинні уважно послухати мене і закінчити речення. Якщо ваша відповідь буде правильною, на екрані ви побачите правильну відповідь. Слухаємо уважно. Там багато ліків. Аптека. Добре. Там людей лікують, роблять операції. Лікарня. Так. Там дітей навчають. Школа, так. Там печуть хліб. Де печуть хліб? Пекарня, звичайно. Там виступають повітряні гімнасти, клоуни та звірі. Цирк. Так, нещодавно ми про це говорили. Молодці, зайчики мої. Там лікують звірів. Так, ветеринарна лікарня, правильно. Там телеведуча читає новини. Телестудія. Добре. Там шиють та ремонтують одяг. Ательє, звичайно. І останнє запитання до вас. Там людям роблять зачіски та стрижки. Так, це перукарня. Молодці, розумнички мої. Скажіть мені, дітки, будь ласка, а чи задумувались ви, ким би ви хотіли стати, коли будете дорослими? Так, звичайно, що, може, хтось з вас вже задумувався над цим, замислювався, а може, хто і ні. А чи знаєте ви, що в світі дуже часто з'являються нові професії? Сьогодні ми з вами поговоримо про деякі з них. Можливо, комусь з вас вони сподобаються. Починаємо, дивимося уважно. Ось професія називається грумер. <laughs> Ось таке слово. Подивіться, будь ласка, на малюночки, і ви одразу вгадаєте, що робить ця людина. Грумер.
Грумер – це людина, яка доглядає за твариною. Вона приводить в порядок зовнішній вигляд вашого вихованця. Грумер – це своєрідний стиліст, перукар, так, <laughs> для домашньої тварини, тому що грумер не тільки миє, але й робить вашим улюбленцям такі зачіски, так? Ще раз нагадую. Грумер. Так, це блогер. Ось така професія з'явилася нещодавно, коли люди самі себе знімають на камеру. Хто ж такий блогер? Блогер – це людина, яка веде онлайн-репортаж, знімає цікаві відео на різну тематику і дає різні-різні поради. Я впевнена, що ваші батьки дуже часто користуються такими порадами блогерів. Ця професія називається блогер. Ось незвичайна, на мою думку, професія, подивіться. Як ви гадаєте, що робить цей чоловік? Нюхає, так? А я хочу вам розказати, що є така професія, яка називається запахознавець. Це людина, яка відгадує запахи і їх класифікує. Людина, так, вона повинна нюхати, в неї, мабуть, дуже-дуже ніс такий <laughs> хитрий, будемо <laughs> говорити з вами. Запахознавець. Така людина, ну, як правило, вона працює у компаніях, які займаються виробництвом парфумів. Так, подивіться, скільки пляшечок маленьких, і людина оцінює запахи, а також така людина створює парфумні композиції, виготовляє парфуми, запахи для парфумів. Запахознавець. Дуже цікава, на мою думку, ось ця професія. Подивіться, як незвичайно створюють композиції люди, які мають професію лего-скульптор. Ви всі знаєте, що є такий конструктор Лего. Знаєте, так? Дуже його полюбляєте. І ось виявляється, що з маленьких таких лего-деталей можна зробити, подивіться, який дракон. Він зроблений саме з лего, так. І тому професія ця дуже-дуже складна, бо детальки дуже маленькі і дуже багато часу потрібно такій людині, щоб створити якусь композицію. Лего-скульптор. Це людина, яка відповідає за оформлення магазинів скульптурами із лего. Звісно, для цього потрібно бути не тільки кмітливим, але й мати освіту або знання з дизайну. Це не просто так. Такій професії треба довго-довго навчатися. Лего-скульптор. Ну що ж, зараз я хочу вам надати домашнє завдання. Що треба зробити? Вам потрібно з вашими батьками трошки поспілкуватися, подумати і розказати мені, ким би ви мріяли стати у майбутньому, яку професію ви би обрали для себе. Може, таку, про яку я з вами сьогодні говорила, може, про професії сучасні, які дуже часто з'являються у нашому житті, а може, хтось хоче стати поваром або вчителем, так? Або просто перукарем. Професій дуже-дуже багато. І я впевнена, що вам до вподоби обов'язково якась професія буде. Наприкінці нашого заняття я хочу прочитати вам маленького віршика, який, може, вам допоможе. Цей віршик називається «Яка професія моєї мрії?». В цьому віршику розповідається про дівчинку, яка мріє кимось стати, але вона ще не визначилась, ким же вона хоче стати. Послухайте, будь ласка. Я у мріях побувала, я у мріях заблукала. Там я пекарем була, тортики смачні пекла, модельєром стати мрію, плаття шити гарно вмію. Ще я вчителькою стала, букви з дітками вивчала. Мить і я вже тенісистка, і художниця, і артистка, вірш складаю, поетеса. В літаку я стюардеса. Ким же бути, ким же стати? Треба щось одне обрати. Я у мріях побувала, я дивилась, обирала. Ще не все я знаю, вмію, ще шукаю свою мрію. Ось такий гарний віршик про дівчинку, яка шукає свою мрію. Я бажаю вам, щоб ви теж знайшли свою мрію і для цього побули трошечки мрійниками і фантазерами. Тож не забувайте про домашнє завдання. Наша зустріч на сьогодні закінчена.
Я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення!